Компанія AMAZONE презентує нові компактні дискові борони Catros+ нуль три два T S з робочою шириною від чотирьох до семи метрів. Catros ідеально підходить для поверхневого обробітку ґрунту з інтенсивним перемішуванням. Агрегат комплектується дисками діаметром п'ятсот десять міліметрів, що забезпечують якісне перемішування поживних решток на робочу глибину від п'яти до чотирнадцяти сантиметрів. Компанія AMAZONE додатково пропонує спеціальний диск X-Cutter. Дискову борону можна доукомплектувати ножовим котком чи крашборд. При цьому Catros має низьку потребу в тяговому зусиллі, що у поєднанні з швидкістю руху від десяти до вісімнадцяти кілометрів за годину забезпечує високу продуктивність з одночасно низькою витратою пального. Дискові борони – причіпний варіант. У базовому виконанні комплектується підйомним шасі для транспортування. Надзвичайно зручною для користувача є інтелектуальна концепція рами Smart Frame System, що забезпечує максимально просте та ефективне регулювання глибини обробітку. Лише один раз необхідно налаштувати раму паралельно ґрунту, і надалі регулювання глибини здійснюється за рахунок повороту батарей дисків, а для контролю глибини на агрегаті є відповідна шкала. Оптимальним є застосування борін Catros+ нуль три два T S для обробітку стерні, передпосівного обробітку або по посівах проміжних чи сидеральних культур. В асортименті компанії AMAZONE є широка лінійка різноманітних дискових борін з робочою шириною від двох з половиною до дванадцяти метрів, в які інтегровані найсучасніші технологічні рішення, що здатні задовільнити потреби як маленького господарства, так і великого холдингу. А якість техніки AMAZONE вже підтверджена часом.